Кругові рухи плечиками, розслаблені руки, розслаблені плечі, рот. Постарайтесь не зжимати, не зжимати щелепу, розслаблений ротик. І робимо кругові рухи назад, декілька рухів. Два, давайте по п'ять. Три, чотири, п'ять. Округляйте спинку і вперед. Округляємо сюди і зводимо лопатки. Слідкуйте за попереком, щоб у вас не було такого жорсткого прогину в попереку. Чотири, п'ять. Тепер ручки поклали на плечики, паралельно, як ніби буква Т, і закрились, розкрились. Закрились, округлили трошки спинку, розкрились. Закрились, розкрились, закрились, розкрились. Видих, коли ми закриваємось. Вдих, видих, округлили трошки спинку. Коли розкриваємося, слідкуйте за попереком. Оце буду казати все тренування. Тому що це дуже важливо, щоб ми не робили, що одне лічим, інше калічим. Тепер те ж саме, тільки по діагоналі розкриваємо грудну клітку. Розкрили. Розкрили. Угу. Як ніби ми малюємо Х. Розкриваємо. Можете робити в вашому темпі. Можете затриматись тут, відчути, як все тут тягне. Те ж саме на іншу сторону. Чудово. Ще три, два і один. Поклали ручки знову вільно. Плечики нагору, як черепашка, підняли максимально. Вдих, на видиху розслабили і опустили, витягуючи наше тім'ячко нагору. Ви повинні відчувати прямо тут в хребцях таке приємне-приємне витяжіння. Знову вдих і видих. Витягнулись, витягнулись. Вдих. Робіть делікатно. Не треба тягнутися через силу або щоб був якийсь такий дискомфорт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще два рази видих. Вдих. І видих. І покладіть ваші ручки на плечі і прям затримайтесь. Тім'ячко тягнеться нагору. І можете навіть трошки пошатати вашою головою, відчути все таке приємне натяжіння між лопатками і повністю, повністю до всієї потилиці.
Молодці. Тепер ми з вами попрацюємо від комп'ютерної шиї. Так, зараз є такий навіть термін комп'ютерна шия, коли в нас плечі здавалося б закри... розкриті, да? А шия вперед. Оскільки я зараз проводжу консультації, одне, одна проблема, яка стосується всіх, це якраз плечі і шия вперед, бо ми багато і сидимо в комп'ютері, і сидимо в телефоні, і у нас автоматично шия сюди. Що ми робимо? Ми в проекції, в одній ті ж самій проекції, ми голову не нахиляємо, а ми носиком, плечі залишаються на місці, і ми носик тягнемо вперед, робимо таке, як ніби видовжуємо шию комп'ютерну, а потім назад втоплюємо, втоплюючи підборіддя. Тобто тут в нас в одній і тій самій проекції наш, а, наш, а, наше підборіддя і наш ніс. Плечі лишаються на місці і рух тільки, грубо кажучи, обличчя. І втопили. І втопили. Угу. Вперед, назад. Плечики на місці максимально. Вперед, назад. Вперед, назад. Ще три, два і один. Молодці. Тепер сідаємо рівненько, розслабили плечі, нахиляємо нашу голову до плеча, але задача не нахилити вухо до плеча, а верхнє вушко тягнути нагору. Нагору витягуємо, от задача саме відчути, що ось це вухо ми тягнемо нагору. Не треба нахиляти тут до плеча і сильно розтягувати, ні. Достатньо вушко тягнути нагору. Робимо три вдихи, видихи. Всім привіт, хто доєднується. Можете з нами також зараз прям починати. І на видиху повертаємось назад. Зробили вдих. На видиху опускаємось в іншу сторону. Вушко тягнеться нагору. Так. А, пані Світлана, додавати вас, да? Ви надіслали мені запрошення. Хто хоче, дівчата, також надсилайте запрошення, можемо робити.
Не хоче. Чи хоче? Знову на видиху назад. Зробили вдих, видих, опустили голову. Не хоче. Натискаю прийняти, не хоче. Інстаграм, звісно. Три вдихи, видихи в вашому темпі. І на видиху повертаємось. Ще раз вдих, видих. Можете закрити очі і заакцентуватися на відчуттях вашій шиї, особливо от бокова поверхня шиї. Хто доєднується, можете одразу з нами робити в такому ж самому темпі. Вдих, видих, повертаємось. Вдих, вдих. Три вдихи, видихи. До речі, от зараз ви вже можете відчувати таке тепло між лопатками, видих. І ще раз. Тепло між лопатками, яке передається сюди в грудну клітку також. Вдих і видих, повертаємося. Зараз ми будемо працювати нашим носом. Тобто основна задача не просто повороти голови, а як ніби ми хочемо намалювати нашим носиком. Спочатку вліво, вправо, вліво. Максимум це от сто вісімдесят градусів. Не треба старатись заглянути за плече. Ні, от до плеча і в іншу сторону. Повільно в вашому темпі, тому що якщо закрутиться голова, тоді просто уповільнюйтесь. Вліво, вправо. Тільки старайтесь з зусиллям. Що це мається на увазі? Не просто я повертаю так голову, да? Просто не включаючи м'язи. А коли ви повернули сюди, відчуйте ці м'язи, як ніби дотягніть трошки-трошки, дуже делікатно, знову в іншу сторону і трошки дотягнули. Це так само, як, наприклад, коли а, по відчуттях, от як коли в нас в руці еспандер, ми можемо просто так робити, а якщо в руці еспандер, пам'ятаєте, було так модно, пам'ятаю, в дев'яностих, всі там качали цей еспандер, то з зусиллям. І ми так само можемо руку, от, можна просто звернути, по, по, повертайте, повертайте голову, можна просто рукою зробити, а можна як ніби включати супротив м'язів. От те ж саме ми робимо зараз. Ще три, Два. І один. Такий самий рух. Тепер повернулись в центр. Такий самий рух. Нагору і вниз. Голову не закидаємо. Максимум, от, щоб наші очі трішки піднялись. І вниз. Коли вниз, старайтесь, от ніби підборіддям хочете доторкнутися до, до вашої шиї. Відчувайте приємне розтягнення задньої поверхні шиї. Вгору, наскільки дозволяє вам шия, але не закидаємо голову. От коли внизу відчуваєте ось це розтягнення по задній поверхні шиї. Вгору без фанатізму, будь ласка. Угу. І вниз, і вниз. Ще три. Тут ми з вами будемо повільно, щоб не крутилась голова. Два. І один. Молодці. Тепер носиком ми малюємо невеличке коло. Кайф з толком і з розстановкою. Ну да, невеличке коло в одну сторону. От саме увага на носик. Як ніби ви, у вас там фарба, і ви не хочете намалювати в повітрі саме носиком якісь фігури. Ще три, два, один. І вверху стоп, і вниз пішли в іншу сторону. Якщо крутиться голова, уповільнюйтесь. Угу. Три, два і один. А тепер дуже крута вправа. Ми будемо малювати з вами носиком знак безкінечності. Але спочатку послухайте, будь ласка, техніку виконання. Тобто ми носом малюємо знак безкінечності. При цьому цей знак безкінечності не просто в площині, а й ніби в нас буде ось так. Тобто сюди я завертаю, сюди завертаю носик, сюди завертаю носик, сюди. І при цьому включаємо вушко також. Тобто ми завернули носик, вушко наше тягнеться нагору. Знову завернули носик і нагору. І в нас виходить вісімка в площині, ось такі, як ніби півколом. Давайте спробуємо. Якщо в когось не виходить, напишіть мені, розберемо більш детально. Так, і вісімка. Отут ми включаємо також вушко і відчуваєте, коли ви йдете знизу нагору назад, у вас буде таке дуже-дуже приємне відчуття у боковій поверхні шиї.
Постарайтесь зловити ось це розтягнення. Угу. У вашому темпі. І давайте акцент ще зараз подивіться або відчуйте, в якому стані ваш поперек, щоб ви не сиділи на лобку, лобок підкрутіть на себе, якщо ви стоїте, якщо ви сидите, то на сідничних буграх, не на лобку. Ще три, два і один. Проморгайте трошки, тому що може бути таке, що закрутиться трошки голова. Можна попити водички, беремо крем тепер. Я трошки зачекаю, буквально там півхвилини. В кого крем під руками, поки що напишіть ваші відчуття. І будемо працювати далі. Нам не треба буде багато крему, там от я взяла трошки. Поки що розігріваємо крем в руках, щоб він у нас був теплий. Ну, зараз літо з цим простіше. Але от коли взимку, обов'язково будь-який масаж, будь-що, коли ви хочете розігріти м'язи, м'язи, розслабити їх, то обов'язково спочатку зігрійте крем в руках. Навіть коли ви наносите на обличчя, тому що, ну, якщо брати там температуру в кімнаті, вона набагато менша і нижча, ніж температура тіла. Наносимо на задню поверхню шиї, на зону декольте. Угу. Стриптізом чуть-чуть нанесли. Він зараз буде так доволі гарно ковзати, трошки вбереться. Що ми робимо? Ми спочатку задню поверхню шиї, ладошку обхватили рукою. Дивіться, ліва рука, голова в мене повертається в праву сторону. І тепер я опускаю лівий лікоть і голову повертаю до лівого ліктя. І під руками в мене на шиї утворюється, і так по черзі кожна ручка, утворюється таке відчуття, ніби як крапівка. Зараз воно не буде доволі таким сильно розігріваючим, буде більш розслабляючим, тому що ми використовуємо крем. На хребці ми не давимо, тобто м'яко, але пальчиками продавлюйте. От як ви пальчиками робите, продавлюйте пальчиками м'язи.
Як ніби ви хочете от полоски такі лишити, скажімо так. Сюди, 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 сюди. Ще п'ять, чотири, три, два. Молодці. Поставили ручки ближче до потилиці, прям пальчики, і круговими рухами в потилиці. Тільки пальці постарайтесь приліпити до шкіри, там якраз там, де заходить волосся, приліпити до шкіри можна трошки голову, як ніби облокотити об пальці і кругові рухи. Дуже не давіть. Це повинні бути такі приємні відчуття. Старайтесь, щоб голова піддавалася, рух голови піддавався вашому руху рук. Не просто стабільно і ви робите цей рух. А от якщо хоче голова там трошки її там веде, скажімо так, то хай її веде. Тому що так ми розслабляємо, розслабляється шия, і ми, так як вага голови саме на руках, а якщо ми зафіксуємо стабільно нашу шию, зафіксуємо голову стабільно, то ті м'язи, вони не розслабляться, вони будуть в напруженні. А нам же ж треба розслаблення. Угу. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Тепер наші ладошки, цю частину приліпили вздовж нашого хребта на зону холку. Раз приліпили і другу. На хребет не заходимо. І ми з вами будемо опускати, опускати наші лікті і пальцями. Яка задача пальцями? Прям під шкірою розслабляти м'язи. Жорстко поставили пальці і жорстко робимо рух. От бачите, все вже червоне, три рази зробила. Тільки е, техніка безпеки, хребет ми не чіпаємо, тільки по м'язовій тканині. Опустили лікоть і пальцями прокатали по м'язам. Сюди і прокатали. От ви можете бачити, що в мене лишаються такі білі полоски, і потім все червоніє через те, що за рахунок такого масажу ми доволі глибоко працюємо з трапецією і добре розігріваємо, розслабляємо. І по черзі одна ручка вверх, інша вниз. Можете розставити пальці, наскільки вам можливо, і захватити там між лопатками також. Наскільки вам дозволяє розтяжка це зробити.
Дуже важливо, акцентуйтесь зараз на ваших відчуттях в шиї, між лопатками, в зоні потилиці. Чому? Тому що коли ми відслідку не просто думаємо там про щось от вечір, ага, завтра треба те-то, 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 і поїхали туди, тут таракани поїхали своє щось думати. Ми масаж зробили, наше тіло не відчуло і все, пішли далі, і толку від того нема. Але коли ми заакцентувались на відчуттях, тіло це наше запам'ятало. І потім, наприклад, якийсь стресовий день, і у вас м'язи зажались, а в нас що вперше зажимається, коли стрес? Правильно? Шия, плечі, грудний, грудний пояс, плечовий пояс, груди, тому що ми, ми ще дихаємось так. І коли в нас це зажилось, тіло ваше, воно пам'ятає вас, руки самі потім тягнуться щось собі пом'яти. Тому обов'язково акцентуйтесь на відчуттях і потім мені в коментарях напишете, що ви відчували, де було боляче, якщо десь було боляче, де попустило якийсь біль, де стало легше, де ви відчули такі прям розігріті м'язи. Ще три, два, один. Молодці, ще трошки взяли крему, нанесли на бокову поверхню шиї сюди, пальчики зробили кістяшками і легко від вушка, от наш грудино-ключично-сосцевидний м'яз, від вушка круговими рухами розминаємо грудино-ключично-сосцевидний дуже недавно. Це повинно бути так приємно і делікатно. І знову можна всією ручкою кістяшками, якщо вам так комфортно. Бокова поверхня шиї і задня поверхня шиї. І вниз сюди. Прям під вушками обов'язково. Там взагалі окремий кайф, я б так сказала. І вниз. Вниз. І ще два рази вниз. Всім привіт, хто доєднується. Можете взяти крем і робити разом з нами. По крему намастили крем на, на ручки, на шию і робити з нами. Або можете потім, коли я збережу, зробити з самого початку, там класні вправи для шиї. І останній раз.
А тепер наше ребро ладоні. Ми як ніби робимо вижимаючи такі рухи звідси під вушками. І от поставили паралель, перпендикулярно, і вниз розслабили. І так само задня поверхня шиї. І вниз. І разів п'ять в вашому темпі. Це може бути швидше, ніж я роблю. Трошки тільки швидше, не швидко. Це може бути повільніше. У вас може бути з однієї сторони більш болючі відчуття, можуть включитися болючі відчуття, ніж з іншої сторони. Це значить, що якраз одна сторона більш зажата. До речі, з дівчатами ми в клубі відслідковуємо, що так воно і є. Є улюблена сторона, і навіть на обличчі також, коли ми працюємо з жувальними м'язами, з виличними, то, то якраз одна сторона обличчя, вона більш податлива для масажу, інша сторона більш така тугенька, я б назвала. Угу. Слухайте, хочеться прям залишитися ще пару разів зробити так. На передню поверхню шиї не заходимо, тільки бокова поверхня шиї. Чудово. Тепер нашими пальчиками. Пальчики у нас от ключиця. І ключиця в нас іде по центру. І ми пальчики, не треба сильно глибоко сюди старатися проникнути. Легкі рухи пальчики від центру і до плечика сюди, ніби ми промальовуємо нашу ключицю. І те ж саме інша сторона. Якщо у вас пальчики вже не ковзають, то візьміть іще крему. Як же ж кайфово. Класно ти як взагалі. У мене зараз виникла крута ідея. Крута ідея. Зараз розповім. І тепер трошки-трошки візьміть крему, буквально там крапельку на ручки. І не кажи, скажи, скажи, отак, Ліночка, так в клубі кожного разу такий кайф, я як записую відео і потім розумію, що ще більше п'ятдесяти дівчат так само роблять і відчувають те ж саме, ну це взагалі. Так, а ось цю основу, основу ладоні, ось цю частину ми від центру, такі вижимаючі рухи, можна трошки округлити ваші плечики, вижимаючи рухи від центру по зоні декольте, сюди в плечико.
І вижимаючи рухи. Заходимо, от молочні залози не чіпаємо, по зоні декольте. І обнімаючи рухи себе і сюди до плеча. Тобто все ми від центру виводимо до плечика. І так, дівчата, ідея. Ідея а, в нас якраз в клубі цей місяць, а, це саме увага більше шиї, поставі. І шия, і задня поверхня шиї, щоб в нас не було цієї черепашки, а були красиві розправлені плечі і висока шия. А, і увага передній поверхні шиї. І от я зараз думаю, проводжу прямий ефір і розумію, що це, що це дуже актуально зараз всім. А, можливо, ми з вами устроїмо якийсь челендж у мене в блозі. Наприклад, я буду щодня, там три дні, додавати вправи для постави, для шиї. Безкоштовно, саме в блозі. Доступ у них буде максимум тиждень, бо я розумію, якщо даєш доступ назавжди, потім ніхто просто не робить. А так і більш вірогідність того, що, що ви включитесь і будете робити. От, наприклад, завтра я додаю перше відео. Не, не довгі, це можуть бути ті відео, які можна робити і на роботі, і протягом дня, там займають півтори хвилини, зробили і побігли далі собі займатися своїми справами. Ви мені потім, коли закінчимо, напишіть, як вам ця ідея, і можемо організувати такий двіж. Так, завершимо. І тепер прогладили задню поверхню шиї. Просто тепер ручками, як ніби ми себе обіймаємо від потилиці вниз. Від потилиці сюди вниз до ключиці. І згадала, обіцяла вам для попереку. Що ми тепер робимо? Ми беремо спочатку давайте кулачки, ось таким чином. Зараз я щоб не було. Ой, було видно. Було видно. Наша, наша, наш поперек, ми поставили кулачки, тільки не на хребет, на м'язову тканину. Приліпили і кругові рухи. Або, якщо так некомфортно, ви можете талію свою обійняти чотирма пальцями, великий палець точково от робить такі кругові рухи. Кругові переставили і знову на одному і тому самому місці ми робимо кружочок. Амплітуда, ну хай це буде амплітуда близько одного сантиметру. Не треба там сильно водити. Так, щось мене повело. Ви можете, от як я зараз, я облокотилась об стілець чи як. І Ось ці кругові рухи. Воно дуже, дуже, дуже зараз дорозслабить ще й шию і спину. І якщо у вас когось все-таки було, що ви сиділи з уклоном на лобок або стояли так, то зараз дорозслабить там. Дівчата, хто доєднується, я скоро збережу ефір, бо ми вже завершуємо. Збережу ефір, готуйте якийсь будь-який крем для тіла, це може бути. І зробіть спочатку там вправи були, і потім масаж. Ну, дуже класно. Мушу біжати. Давай, біжи. Дякую, що прийшла. Я думала, ти будеш працювати. Котик. Прибігла. І ще трошки, буквально хвилину. І я чекаю від вас, які ваші відчуття і як на рахунок от саме нам з вами зробити якийсь такий короткий челендж саме для шиї. Дякую. І вам дякую. Саме для шиї і зони плечей на три дні такі короткі вправи, які можна робити і на роботі, бо я знаю багато хто з моїх клієнток, вони роблять вправи для постави на роботі, особливо якщо це сидяча робота. Клас. Все, завершуємо. І пишіть мені ваші відчуття. Я ж блогер. <laughs> Мені важливо від вас отримувати зворотній зв'язок.